Що ж, знімаю вам його. Всім привіт, Avto Razbor на зв'язку. Це восьмий Citroën з класним пробігом на правильному двигуні і правильній коробці передач. І, в принципі, на непоганій комплектації, мені здається, що все, що потрібно для сімейного використання в цьому автомобілі, є. Давайте почнемо з року, пробігу, двигуна і ціни. 12 рік, 181 тисяча пробігу, рік чистий 12-й, на реєстрацію стане 12-м. 181 тисяча пробігу, 179 тисяч заміна комплекту ремня ролику ГРМ і водяної помпи, тобто туди лізти не потрібно. Автомат гідротрансформатор Aisin на 6 швидкостей, двигун 2 літра HDI. Двигун один з самих хороших і автомат один з самих хороших і, в принципі, для ринку самих потрібних. Далі, по комплектації. Тут такі, хром-накладочки. В нас лінзована оптика, можна зробити біледи поставити. Легкосплавні диски на непоганих зимових колесах, літня гума в багажному відсіку, атермальне лобове вітрове скло, датчик світла, сенсор дощу, тобто сюди ультрафіолет не буде потрапляти. В нас дві розсувні дверки з електроприводом. Є фаркоп в автомобіля, він в версії 7 місць, але третього ряду сидінь немає. Тобто ми маємо такий просто кінський бусовський багажник, але третього ряду сидінь, на жаль, немає. Його потрібно або докупити, ну ми скинемо на це $200, хто захоче собі, то ви собі просто придбаєте і все. Тому так, далі. В нас є комплект таких чудових зимових коврів на передній частині. Коври постелені. Преміальна, до речі, опція відкривання дверей з кнопки, електропривід. Коврики тут. Ось такі теж оригінальні, класні, я би сказав, дуже. Велюрова тканина салону. Шторки, бачите, є тут, тут і, в принципі, по всьому задньому ряду. Є такий коврик ось тут, знак аварійної зупинки, літній коврик, новенький, абсолютно не витоптаний на літо. Комплект літа на сезон, зими сезон 2. Так, з цим розібрались. Тут багато пластмасових деталей, фаркопчик. По салону комплектація. Давайте так. 6 подушок <clears throat> Airbag по ньому. Webasto присутнє, столики для заднього ряду. Тут така цікава конфігурація. Сидіння, відповідно, виймається кожне окремо. 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, 2 ключі з пультом. Можна відкривати двері окремо, дуже круто, і закривати двері, бачите, бокові можна окремо. Двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо по магнітолі, автозатемнення. Ну і, в принципі, з такого, що по комплектації цікавого, то, напевно, все. Ну і Webasto є. Webasto це я вважаю круто.
Двері закриваються, може закривати пасажир окремо, можна їх блокувати, щоб ніхто не міг цього зробити, окрім вас. З фарбованих елементів. Значить, ця частина тут пластикова, хто не знає, можливо, вона теж фарбована, не скажу. Це косметика, оцей елемент. Ось цей. Тобто, якщо його так оглядати, він отак косметично фарбований. Отут, отак показую прямо, оця частинка має до 1000 мікрон в цьому місці. Тут решта 500-600 і вже сюди переходить на 200 мікрон. Тобто маємо фарбованих по факту два елементи, можливо, цей теж, але думаю, що ні, тому що він виглядає так, як ніби зі всією машиною одинаково, а ці два ніби як підфарбовані, але в колір потрапили гарно. Тут видно тільки по ксераліку, що він трішки інший. На рахунок кліренсу. Високий, дуже високий мінівен. Я би сказав, що дуже високий. Зараз працює потужно вебаста по ньому. Два ключика, в сервісну книгу покажу, якщо комусь потрібно. Є отакі цікаві підлокітнички. Ну, машинка в гарному стані, салон дуже і дуже збережений, велюрчик весь на цьому. Тут така гарна рояльний лак, такий цікавий продовження. На ручках є отакий софтач покриття, це хвороба, в принципі, всіх автомобілів, німецьких, французьких, будь-яких. Вся сервісна історія є. Так. Вон, будь ласка, 22 рік. Ні. Так, чекайте, друзі. Ну, коротше, ось тут. 24 рік. 24 рік, 179 тисяч, Санремін і Васер Помп. Замінено. 24 рік. Бачите? Так що автомобіль сервісований, залишається тільки його поставити на реєстраційний облік. Тут є підстаканник, тут є отака ж ніжка, ніби під куріння можна зробити теж підстаканник, воно з легкістю дістається. Тут є, не знаю, ще на щось річ. Тут така ніша на воду, можна використовувати теж на пляшечки з водою. Тут різні штуки, дрюки є. Коротше, тачка запакована прикольно. Це такий одних з самих прикольних, я вважаю, сімейних мінівенів на ринку. Бюджет 9500 доларів. Це вартість цього автомобіля. Якщо він вам цікавий, можете набрати телефон, є в описі до цього відео. Два ключі, два комплекти резини, фарбовано фактично дві деталі. Автомобіль 200 доларів скидаємо на сидіння, тобто буде 9300. Сидіння собі докупите, якщо вони вам будуть потрібні, а якщо не потрібні, у вас буде техпаспорт з всіма місцями. В будь-який момент, коли будете його використовувати за призначенням 7 місць, можете їх туди собі достановити.
От такий C8 Citroenчик у нас залітає зі Швейцарії на продаж. Сертифікат, вартість входить, тому так, входить і виходить, коротше. Резина зима сезон 2, я думаю, спокійно. 215 60 16 профіль. Дуже м'який кораблик. І, до речі, дуже і дуже динамічний. Чого я не очікував від цього автомобіля, це що в нього буде така потужна динаміка. Так, якось так. Їде він дуже класно. Ну і це такий сімейний величезний кораблик для тих людей, які хочуть собі замість мікроавтобуса, хто не має грошей на хороший класний бус, ви можете собі ось таку бричку придбати. Тут класний пробіг, класний стан. Тут просто мільйон мільйонів бардачків, от, яких хочеш, різних, можете використовувати для збереження своїх речей. Ця штучка класно закривається. Bluetooth також тут є, забув сказати. Тут бардачки, вон, під колінами. Ну, тут все ергономіка бомбезна, 1,5 літра вода сюди, туди. Їхати в дорогу ним буде одне задоволення, особливо на трасі. Я думаю, тут можна розвалитися і перти в будь-яку подорож, яку вам буде цікаво. До речі, порівняно з Espace він м'якший. Я очікував, що Espace буде м'якший, але насправді ні. Ця автівка за Espace м'якша. І в витраті палива вона цікавіша. Тобто вона споживає десь, ну, плюс-мінус на, ну, 1,5 літра майже менше соляри вона бере. І це для мене неочікувана річ.